Добрий день вам, милі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Діти, сьогодні до нас завітав їжачок-чарівничок. І з ним ми сьогодні будемо вивчати кольори. Жив у лісі їжачок, їжачок-чарівничок. Фарби він художні мав і чарівно малював. Жовтим кольором улітку малював художник квітку, гарний соняшник на ниві і сонечко у небі синім. Їжачок художник вправний фарбував зеленим трави. Ой, на жабку крапля впала, жабка вмить зелена стала. А червоною яскраво їжачок фарбує жваво. Гарне листячко кленове, пензлем чарівним чудовим. У лісочку на горбочку їжачок знайшов грибочки. Всім малює без улину він коричневі шапшини. Їжачок малює синім море, річку, небо, сливи. Голубим прозорий лід, на снігу глибокий слід. Фарба біла, ой так диво, чиста, світла і красива. Білі лілії у річці, а, тра... а ромашки у травичці. Білим пензлем та червоним малював їжак бутони. Раптом фарби він змішав, і бутон рожевим став. Нумо, друзі, чарувати, на папері малювати. Гарні фарби обирай, колір вірно називай. Мої ви розумнички, тепер ви знаєте кольори. Дякую вам велике. Бувайте!